Слава Україні! Люди, я знаю, що серед нас є ті, які ще не лягали спати. Я спала, може, 2 години десь від 5 до 7, не більше. Я прилетіла кілька годин назад з Брюсселю. Крім того, що Юра Луценко вам сказав, я можу вам додати більше. Вчора і сьогодні ми працювали в Європейському комітеті і в Європарламенті. Я сьогодні ночувала в Європейському парламенті всю ніч. В кабінеті ми були Саріуша Вольського. Перед тим я годину зустрічалася з Стефаном Фюле. І в мене було 3 зустрічі з пресою, з європейськими політиками, з головою соціал-демократів та інших партій, і ПП в тому числі. Сьогодні ми мали прес-конференцію спільну. Санкції будуть введені однозначно. Крім того, що це просто декларація зараз і рішення, це дуже рідкий інструмент. Це не просто погодження всіх послів, це в тому числі погодження і голів урядів всіх країн. Така єдність Європейського Союзу буває дуже-дуже нечасто. Отже, це інструмент, який сьогодні, я вважаю, Європа, в тому числі на всі наші багаточисленні прохання, ввела як миротворчу місію. Я вважаю, що це не є політичне втручання Європи у справи України, як говорить, заявляє Росія. Росія погано має риторику по відношенню до Європи. Не можна такою мовою розмовляти з інтелігентною Європою. Європа застосувала санкції як єдиний метод зупинити диктатуру і насильство Януковича. Я не хочу накаляти ситуацію, люди, але я сьогодні сказала на прес-конференції: місце Януковича в тюрмі. Все. Я кажу, я не хочу накаляти ситуацію. Тепер мужчини. Я є жінка не слаба. Мене на слабо важко взяти. Я тут теж і стою, і буду стояти. Але я знаю, від чого будується справжня сила. Не від емоцій точно. Я знаю, я сильна тоді, коли я вмію приборкати свої емоції. Тоді я можу розраховувати на свою адекватну силу. Це вам говорить дівчина. Я не хочу хаосу на Майдані. Я хочу бачити, що ми дійсно організовані, єдині, як ніколи, у живому ланцюгу, у тій єдності, заради чого ми зібрались на Майдані, щоб дійсно показати, тут народилася вже нова Україна.
І які би плани не були в будь-яких наших сусідів з приводу України, ганьба, що Янукович продавав нас, хто дасть більше. Це ганьба велика для нашого іміджу. Він не подумав про це. Але нам з вами рятувати тепер цей імідж. Нам треба буде піднімати все те, що він зруйнував. Його роботу ми бачимо. Доста. Попалили, побили, зруйнували. Вже все він знищив, що міг. Він знищив для мене найсвятіше – українське. Вони полили кров'ю наші прапори. Вони били, коли гімн України люди співають. Для них цього не існує. Це для нас з вами це дороге. А для нього це нічого. Він грає у морський бій. Я дуже рада, що Європа знайшла можливості застосувати санкції. Завтра Європейський Союз буде представлений тут міністрами закордонних справ Польщі, Франції і Німеччини. Вони їдуть в Україну. Я би хотіла звернутися зараз до... Я знаю, що він мене не почує, але, знаєте, певно, кожен з нас би хотів зараз щось сказати Януковичу. Я би хотіла йому таке сказати зараз. Я вихована людина, але буду говорити гостро, як є. Скільки можна брехні говорити світу? От скільки можна викручувати факти? Скільки можна... Я згідна з вами, але я не хочу зі сцени це говорити, бо він мене потім не взяв за язика і не сказав, що я провокатор, розумієте? Бо ми всі тут з вами провокатори, фашисти, екстремісти, радикали і Бог зна що. Я є патріотка, перш за все. І я є тут, тому що я є патріотка своєї країни. І мені це є найвища для мене валюта, якою Янукович не вміє рахувати. Я би хотіла запитатися, Віктор Федорович, ви просите покласти зброю. Яку? Де вона в мене? Де вона в цих людей на Майдані? Нащо це говорити всьому світу, покладіть зброю? Де вона в нас? Заберіть зброю в свого Беркута, заберіть зброю в ваших внутрішніх військ, позабирайте ваші БТРи і не робіть цирку на весь світ, бо вам ще жити в цій країні, можливо. Все. Вирвалось! Вирвалось! Хай сідає і їде. Я не знаю, а на що він комусь? Все.
У мене такі самі емоції, як і у вас. Але я ще раз звертаюсь до всіх нас. На першому місці витримка і сила. Емоцій нам зараз не потрібно. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!